Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні на каналі Каталог Воблерів буде огляд на воблер. Воблер, який виявився абсолютною новинкою. Це приманка від компанії Strike Pro. Їх у сім'ї два брата. Називаються вони Інтригери сто п'ятий та сто двадцятий. Ці воблери хоч і мають одне ім'я Intriger, але мають різні розміри. Та по суті своїй це два геть різні воблери. Вони нагадують два культових воблери, але два різних легендарних воблери. Інформації по ним я напрацював цілу гору, тому щоб це відео не було на дві години, розіб'ю, напевно, огляд на дві частини. Якщо вас зацікавить менший брат, напишіть у коментарях, я обов'язково зніму ще одне відео. Тож, сто двадцятий Intriger від компанії Strike Pro, старший брат. Приманка, яка мене збила з толку. Коли дивишся на неї на картинках в інтернеті, то ти думаєш, що це той воблер, який роблять китайські фабрики і який, по суті, є сто двадцятою маленькою канатою. Оцей характерний виступ животика біля центрального трійника, один розмір, ну і все. В інтернеті особливо якось і не роздивишся. Але коли береш в руки ці воблери, ти розумієш, що Intriger – це абсолютна новинка. Він аутентичний, він оригінальний. Дизайнери дуже сильно постаралися, щоб коли ви в руки його взяли, ви зрозуміли, що нічого подібного ви в руках ще не тримали. Він дуже сильно виокремлюється, відрізняється від інших сто двадцятих приманок своїми елементами дизайну, своїми характеристиками. Тобто це абсолютна новинка. Як ви знаєте, в наш час у нас на ринку небагато новинок. Все тільки що нове з'являється, я одразу замовляю, тестую. Скоро побачите ще й огляд на ось таку приманку, яка вже давно у продажу, але у нас на ринку ось тільки вона з'явилася. Це отакий рачок від Юзурі. Буде і по ньому відео. Буде багато цікавих відео, тож підписуйтесь на канал. Ну що ж, Intriger сто двадцятий, старший брат. Приманка, яку одразу ми зараз зважимо, тому що на упаковці від цього воблеру я кілька штук їх замовив в різних кольорах. Указано, що це упаковка від оцього воблера, щоб ніхто код кольору не переплутав. Указано, що довжина тіла приманки дванадцять і чотири сантиметри, при цьому вага двадцять цілих чотири десятих грами.
І при цьому плавучість приманки виробник заявляє як суспендер. Тому давайте спершу його зважимо, а потім я запрошу вас у басейн. Подивимось, на який воблер Intriger схожий по своїм характеристикам у товщі води. Подивимось, що він може у товщі води. Але перед цим ми його зараз з вами давайте зважимо, щоб розуміти, яка у нього вага. Завідне кільце, яке важить приблизно чотирнадцять сотих грами, я зняв, тому що знімав гру по ньому, тому що воно мені заважало трошки. Ми бачимо, що воблер важить без заводного кільця двадцять цілих п'ятнадцять сотих грами, тобто майже ті самі двадцять цілих чотири десятих грами, які заявлені на упаковці від нашої приманки. Так, з вагою розібралися, це дуже важливо. Тепер ходімо до басейну. Подивимось, що може цей воблер. Давайте трошки, напевно, покручу його, щоб ви бачили усі особливості його тіла. Дуже сильно він відрізняється від всіх тих воблерів, які в руках ви і я тримали. Абсолютно оригінальний. Ходімо до басейну. Так, друзі, у басейні нам треба розібратися, яку плавучість має приманка, наскільки заглиблюється цей воблер, упористий він чи ні, наскільки гарно відкликається на маніпуляції спінінгом та що може у товщі води. І про все це зараз я швиденько вам розповім. Чому одразу ми з вами зважили цю приманку? Тому що плавучість заявлена як суспендер. У мене кілька цих воблерів, і всі вони мають без завідного кільця із дуже легким повідком скруткою, який важить менше двох десятих грама, плавучість повільно, повільно тонучу. Тобто від'ємно на паузах воблер легесенько, потихеньку, але тоне. Від цього вже відштовхується заглиблення. Ті цифри, які пишуть в інтернеті, що воблер заглиблюється на півтори метри, ну, в мене так не виходить. У мене в відносно короткому басейні цей воблер заходить на рівномірці майже на два метри без питань. Тобто, якщо буде і у вас цей воблер мати таку плавучість, на звичайних рибалках він полетить далі, ніж довжина басейну, то, я думаю, він зайде на якісь ще десять-двадцять сантиметрів глибше. Має він заглиблення більше, ніж півтора метри, ті, про які пишуть в інтернеті.
Цей воблер є у мене в різних кольорах, і всі вони однаково себе ведуть в моїх умовах. Друзі, ця приманка має досить високу упористість, коли ви жорстко його дубасите. Якщо легенько спінінгом ви його твічите, він відзивається просто чудово та демонструє доволі гарний ролінг. Але коли конкретно, коротко та жорстко, потужним рексаром я ось його твічив для цього відео, і воблер включає упористість рівно майже таку саму, як у Рудра, у чудового легендарного воблера О С Пі Асура Рудра, про який я розповідав, що на нього є купа реплік, але такої крутої, як оригінал, просто не існує. От intriger оцією своєю здатністю отримати дуже потужний імпульс та залишитися ну майже на тому самому місці, включити дуже високий та такий активний ролінг, відхилитися в сторону, але недалеко пройти по направленню до вас, дуже сильно схожий на Рудру. Тому усі ті проводки, які я радив для анімації Рудра, дуже класно будуть пасувати інтригеру. Короткий удар і тут же віддача шнура. Дуже класна гра, мені здається, в товщі води. Як здається вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отака от несподіванка, друзі. Ще й схожий він на Рудра. Коли в перший раз я дістав intriger з коробки, він дуже сильно відрізняється від тих картинок, які ви бачите в інтернеті. От дуже сильно. Якимись елементами він схожий на якусь одну приманку, іншими елементами на другу приманку, і ще якимись елементами дизайну на третій воблер. Але коли все це поєднано воєдино, то от, ну, оригінальна приманка. Нічого подібного я ще не бачив. Але коли кидаєш ти його у воду, то він схожий дуже сильно оцією своєю здатністю відповідати на короткі, дуже жорсткі ривки на рудра. І не просто так. Коли я почав візуально порівнювати ці приманки, дивіться, лопатки доволі схожі по розміру. Бачите? Ну майже однакові. Якщо подивитися на воблери ось так, гляньте, мордочки дуже схожі. Розмір різний, вага різна трошки, небагато. Товщина тіла майже однакова, майже півтора сантиметри в самому товстому місці, що рудра, що intriger. Тобто, насправді, досить багато схожого на рудру, навіть по формам та розмірам тіла. В дизайні відрізняється все, якщо ось так порівнювати, дивитися, але по цифрам досить схоже.
Кут нахилу, ось, ось так, коли дивишся, ну прям, ну багато схожого, багато. І в воді ось ті фішки рудра притаманні інтригеру. На цьому воблеру у нас установлені три трійника номером чотири. Виробник Strike Pro, це Тайвань. Трійник стоїть дуже гарної якості. Так, я вам зараз показую, що товщина проволоки, дивіться, майже дев'ять десяток. Це доволі товста проволока на розмірі номер чотири. Зараз давайте спробуємо погнути цей трійничок. Подивимося, наскільки гарно він буде гнутися. Хоп. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Крутимо, вертимо, хочемо зламати. Поки що не ламається. Колись давно, в часи, коли з'явився Strike Pro Inquisitor, дуже класний воблер, на ньому дуже довго стояли трійники, які лопались. Вони були перекалені. Дивіться, що я зробив з цього трійника вже. І все нормально. Давайте, скільки треба, щоб його зламати. Коротше кажучи, ви бачите, що я роблю прям наживо. І трійник ще не розлетівся. Крім того, що він буде дуже довго слугувати за рахунок отакої своєї якості, він ще й не просто гострий, він круто чіпкий. Так, давайте отакий новенький візьму і покажу вам. Жалко. А жалко, ну прям чіпке. Трійник гарної якості номером чотири, три трійника і товста доволі проволока, але доволі гнучка, не розлітаються. Так, оскільки ми вже погнули, покалічили один трійничок, то давайте зразу зробимо ось такий тест, який, який багато моїх глядачів дуже любить. Дехто зазвичай пише, що Сірік, як ти так можеш, а як по-іншому дізнатись, наскільки гарно чи не гарно покрашений воблер. Тут немає лакового покриття, стукав доволі сильно, є порізи на тілі.
Покрашений непогано, не ідеально, але непогано. Шматками, здається, нічого не відлітає прям так, але ніж, звичайно, пробиває це покриття. Середньо гарно, я б сказав так. Трійники просто чудові. От розумієте, аби такі трійники продавалися в пачках, то ви б сказали, що це топчик від японців. Трійник просто шикарний. Покраска середній показник. Непогано, не чудово, ось якось посередині. В будь-якому випадку є моя думка, є картинка. І всі висновки для себе справедливо можете винести самостійно. Ось моя улюблена рудра. Це з приводу пошкоджень покриття. Гляньте, яка вона погризана. Якби я її новою отак покривав лаком, я її е, покривав лаком для того, щоб, ось бачите, від трійників уже такі дуги, щоб просто не перепиляло воблер. Я багато його використовував і просто боявся, що в цих містах він перепиляється трійником. І якби я одразу його покривав лаком, скажіть, будь ласка, ось приносив би він мені новенький стільки емоцій, скільки оцей покусаний. Та ніколи в житті, друзі, оці всі відмітки від зубів щуки – це все спогади. Паша Тряпіцин, якщо побачиш це колись відео, привіт тобі великий передаю. Як ми дубасили на тягінці щук здоровених, перші наші трофеї на рудру величезною кількістю. Ух, були часи класні. Ось це несе в собі пам'ять, це дуже круто. Так, друзі, розповів про трійнички, про покриття. Давайте послухаємо, як приманка наша звучить в товщі води.
Золото. І майже ні у кого немає мідних воблерів. Цю приманочку я вже зачистив, я хочу мідний воблер. Буде вона перефарбована в мідний колір. А поки що хочу продемонструвати вам, як всередині влаштований цей воблер. Шумової камери як такої тут немає. Вся огрузка закріплена жорстко. Звучать самі кульки системи дальнього кидку. Якщо взяти отак воблер, затиснути гачки і потрусити його, то він здається не дуже гучним. Але якщо ти його жорстко анімуєш в товщі води, то чутно його хто зна звідки, навіть на поверхні. Я його чую з іншого кінця басейну. Це, напевно, відбувається тому, що під час жорстких анімацій дуже високий ролінг у воблера. Часто трапляється таке явище, як оверкиль, коли воблер закидує собі пусце на спину. І одна з кульок, напевно, системи дальнього кидка потрапляє уже в канал. І виходить вже зовсім інший звук. Чутно дуже далеко на жорстких проводках. На лагідних тихенько себе поводить у воді. Якісь звуки чутно. Я спеціально різного типу проводки вам е, в відео монтую, вставляю, щоб було уявлення, як цей воблер звучить на різних проводочках. Там, де тихше, там, значить, полегше його дьоргаю, смикаю, б'ю. Там, де голосніше, це жорсткі прям проводки. Так, тут ми маємо звичайну систему дальнього кидку, тунель, сходинка, щоб шари під час анімації не злітали в той тунель. До речі, на хвіст воблер майже ніколи не стає, це дуже добре. Знову системою дальнього кидку нагадує рудра. Навіть тунель зробили майже в самий кінець хвоста, для того, щоб він краще летів. А як він летить, давайте з вами перевіримо. Ходімо на ставок.
Друзі, ще раз вітаю вас в центрі географічному Кривого Рогу. На отакому мальовничому ставку в центрі міста сьогодні будемо перевіряти, як летить наш intriger. Я вже досить добре його пожбурляв і можу сказати тільки гарно по польотним характеристикам. Це доволі велика об'ємна приманка та гарно реалізована система дальнього кидку витягує кидки і по дальності, і по точності. Досить далеко та прицільно він летить. Будемо перевіряти, тестити цей воблер з комплектом Zemex Rexar сімсот тридцять два H. Потужний спінінг, яким я і твічив цю приманку у басейні. Котушка на ньому встановлена Shimano Stradic чотири тисячі шістнадцятого модельного року, на якій замало шнура, Намотана, та нічого страшного. Це буде тільки давати чесніші цифри в наших результатах тесту. І шнур намотаний восьмижильний від ю джі ка, це апгрейд. Середній по потужності кидок. І воблер стабільно летить за сорок метрів, далеко та прицільно, навіть впоперек от такого, ну, не слабенького вітру. Рахуємо оберти. сімдесят сім сантиметрів за одну обернуту ручку котушки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. п'ятдесят сім обертів по сімдесят сім сантиметрів, це за сорок метрів. Точну математику напишу е, на кадрі цього відео. Летить стабільно на приблизно одну й ту саму відстань середнього кидка. Зажбурнути можна й далі, якщо сильно вкладуватись в кидок. Летить дуже непогано і саме головне дуже прицільно. Великий, об'ємний, але точність кидка на висоті. Гарні показники по дальності та точності кидків.
Шановні глядачі, вам подобається, коли приманка світиться в ультрафіолетовому промінні? Чи вам більше подобаються приманки, які не світяться в ультрафіолеті? Особисто мені дуже подобається, коли воблери аж горять в ультрафіолеті. Мені здається, що це додатковий стимул для атаки щуки. Переключаю ліхтарик в ультрафіолетовий режим, і ми бачимо, що натуральні кольори у Strike Pro чорний, срібний, не світиться в ультрафіолеті, а от помаранчевий пустце горить. Матайгер же немов сам світиться, немов він ліхтарик. Я не знаю, як це камера передає, а вживу, ну, він буквально горить. І це мені дуже подобається. В цьому плані покриття просто шикарне, як у найдорожчих японців. В ультрафіолеті буквально сам освічує все навкруги. Ну, таке складується враження, він буквально горить в руках. Дуже класний показник. Друзі, добряче потестили ми цю приманку і в хвіст, і в гриву поганяли її. І що хочеться сказати в кінці. Якщо вам бюджет дозволяє цей воблер, я вам його рекомендую. Цікавинка, новинка, я думаю, буде дуже гарна штука для ловлі щуки. І хочу порадити в кінці ще раз ту проводку, яку радив і для рудра. Як дуже коротко задати воблеру шалений імпульс, і щоб при цьому він недалеко зміщувався з точки своєї стоянки.
Ось точка, в якій ви відчуваєте воблер на кінці спінінга. Для того, щоб дуже коротко та дуже потужно стукнути воблер, вам треба подати спінінг в сторону воблера, зробити запас по шнуру, розігнати спінінг потужно ривком в іншу сторону. І лише ви відчуєте, перейдете оцю точку, в якій у вас зали-, ем, закінчується запас вільного шнура, ви тільки відчуваєте супротив воблера, одразу подаєте спінінг назад в сторону приманки. Таким чином, ось цей шматочок, невеличкий відрізок, контакт коротенький з воблером, але шалений імпульс ви передаєте, тому що коли шнур починає тягти приманку, у вас спінінг летить уже на великій швидкості, розумієте? Ще раз, ось точка, в якій ви відчуваєте воблер на кінці спінінга. Подаєте спінінг до воблера, розганяєте і тільки уперлися в воблер, віддаєте спінінг назад. Проводка просто чудова, вона класно заходить для рудра, вона буде чудово заходить для інтригера. І це я скоро перевірю на реальній риболовлі. Миру вам та добра!